Їх повінчала музика. Вона завжди була з ними, звучала в ритмі їх сердець, то ніжно, то грізно. Вона раділа з ними і підтримувала у важкі часи, а вони, вони просто творили її. Ця історія – гімн їхнього кохання. Він Василь Барвінський. Народився в одній з найстаровинніших родин України. Батько – відомий галицький педагог, посол від Галичини в австрійському парламенті. Мати – співачка, піаністка, хормейстер, яка відкрила світу талант Соломії Крушельницької. Василь отримав блискучу освіту. Він закінчив Львівську та Празьку консерваторію, відомий Карлівський університет. Він педагог, критик та перш за все відомий музикант. Його твори зачаровували Європу. Найвідоміші виконавці мали за честь виконувати твори Василя Барвінського. Він музикант надзвичайно широкого спектру, писав музику у різноманітних жанрах. Багато уваги звертав на народну музику, уклав збірку народних пісень, колядок, щедрівок. Він керував хором, написав багато творів на слова Тараса Шевченка, був одним із редакторів часопису «Українська музика». З тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року ректор Вищого Львівського музичного училища, згодом консерваторії. Його твори виконувала по всьому світу відома українська хорова капела Олександра Кошиця. Музичний твір «Колискова» став підґрунтям для найвідомішої в світі джазової композиції «Summertime». Вона Наталя Пулюй-Барвінська, його дружина. Вона народилася в родині видатного науковця Івана Пулюя. Його наукові відкриття і досі захоплюють світових вчених, і лише випадок не дозволив стати йому автором винаходу рентгенівських променів. Вона теж отримала чудову освіту, була красунею і віртуозною піаністкою. Їх батьки були друзями, і їх знайомство було справою часу. Вона йшла коридором консерваторії, коли раптом почула дивовижні звуки. Ці звуки зачарували і полонили. В них вона почула пташиний спів, шум гірських річок, вранішню прохолоду і вечірній затишок. Вона пішла на ці звуки і в одній з аудиторій побачила вродливого чоловіка, який не бачив нікого навколо. Здавалося, він був у якомусь іншому світі, своєму, незбагненному для інших і дуже чарівному. Їх очі зустрілися, та музика продовжувала лунати в їх серцях. Більше вони не розлучалися. Він побудував для неї унікальний і дивовижний музичний світ.
Його зруйнували в тисяча дев'ятсот сорок восьмому. Жорстоко і безжально розтоптали брудним чоботом музику. Після жахливих тортур він підписав папір про те, що його твори не гідні слухачів і підлягають знищенню. Так, на задньому дворі Львівської консерваторії запалав вогонь, в якому горіли партитури та музичні твори Василя Барвінського. Чому? А просто так. Йому так і не змогли пробачити інтелігентного походження, батька, який виступав за українізацію, відомих творів, які прославляли саме Україну. Десять років таборів. За любов до музики і України. Наталя також отримала десять років, просто за те, що була його дружиною, за кохання. Десять років важкої роботи в сибірських таборах. Вони сиділи в сусідніх таборах та не мали можливості побачитись. Нарешті, після п'яти років прохань, їм дозволили зустріч. Проте заборонили говорити українською, лише російською. Вони промовчали весь час побачення. Їх звільнили в тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому. Після важкої праці на лісоповалі Наталю паралізувало. Василь, сам скалічений, до останнього доглядав її, а поряд з цим згадував і по пам'яті записував заново всі свої твори. Деякі з них надсилали йому його учні, які зберігали ноти попри все. Він так хотів згадати всі свої твори, відновити їх і заграти знову. Не встиг. Вона пережила його на два роки. До останнього дня шукала і відновлювала його твори, як могла. Коли її знайшли, на закам'янілих навіки вустах закарбувалася остання посмішка, а по радіо грала музика. Це був секстет, автором якого був її Василь. Музика їх познайомила, музика їх подружила, дала їм крила. Музика провела їх у вічність.